Євгена команда зуміла відігратися після 0-2, і фактично на старті другого тайму непогано тиснула на суперника. Знову одна контратака. Пропускаємо, що сталося, і як далі складалося. Та ну, не що сталося? Помилилися ми на превеликий жаль. Помиляємося в обороні, пропускаємо гол. Якщо брати загалом, то ну, по-першому тайму, то Більшість тайму нам не вдалося нічого створити. Були проблеми, і логічно, що ми пропустили два м'ячі. Далі, ну, добре, що повернулися в гру, забили один м'яч, до перерви ще були такі напівмоменти, От, Поговорили. В роздягальні з гарним настроєм вийшли, забили гол. І дійсно ну, був такий момент, де ми тиснули, де ми створювали, але м'яч ну, або воротар виручав, або вже там на ленточки він, як то кажуть, футболісти енергії вибивали. Натомість, знаєте, значить, наш рівень такий, що ми самі забити не можемо, а при помилці нас суперник наказує. Тому, знаєте, прикро те, що. В принципі, загалом більш-менш грою задоволений. Прикро за результат, і прикро за, прикро за, за хлопців, що такий об'єм роботи виконуємо, а результату немає. От За це, мабуть, найприкрає з сьогоднішнього матчу. Як будете до завтрашнього поєдинку налаштовуватись, дуже мало часу на відновлення. Ну, завтра це вже інший матч, нова історія починається з рахунку 0-0. Ми сьогодні налаштовувалися на перемогу, і звісно, і завтра будемо виходити. Звісно, там десь втома, але ж футболісти енергії також сьогодні віддали багато сил. Тому відновимося зараз і завтра налаштовуємося на перемогу.